Епатажні костюми, карколомні постановки та неперевершений вокал. Поп-діва Ані Лорак привезла до Черкас свою нову концертну програму «Кароліна». Це шоу стало творчим підсумком її двадцятиріччя на сцені. Вікторія Хамаза все бачила.
В небо поднялся самолет, самый печальный мой полет.
Зовсім юна та ще невідома. Такою була двадцятирічна Кароліна Куек на сході своєї творчості. Тоді дівчина з Чернівців лише мріяла про світове визнання та зіркову кар'єру. А це вже зірка Євробачення Ані Лорак. У дві тисячі восьмому вона підкорила своїм голосом всю Європу. Нині в поп-діви мільйони фанатів по всьому світу.
Він мені, знаєш, дорогий, він стоїть в мене біля комп'ютера, і він такий досить дорогий для мене, тому на цьому році я чекаю, що я з нею не тільки автограф отримую, ще й сфотографуюсь.
Валерія вже сім років як захоплюється Ані Лорак. Досі дівчина не пропустила жодного концерту співачку та знає всі її пісні.
Мені в касі сказали, що я була найперша, коли я купила цей квиток, а вона справжня. І всі пісні, які вона співає, вони йдуть від серця, і це найголовніше.
Концерту Ані Лорак Валерія чекала майже півроку. До улюбленої співачки поспішає не з порожніми руками.
Ці квіти вже несу їй, хочу їй подарувати та її побачити.
Аби почути відому співачку, черкасці грошей не пошкодували. У «Дружбі народів» повен зал.
Спасибо огромное, что пришли. Спасибо за ваше внимание, за вашу любовь. Спасибо, Черкасы!
На черкаській сцені Ані Лорак представляє свою концертну програму «Кароліна». Це шоу – творчий підсумок її двадцятиріччя на сцені. Співачка готувала його цілий рік. На сцені найсучасніші технології, новітні спецефекти та величезні екрани.
Я же здесь, любимый мой, в шаге от тебя. Обернись и дотянись рукой.
Масштабні декорації, віртуозний шоу-балет і несподівані перевтілення.
Обними меня сильней, видишь, я бегу навстречу.
Із запальної поп-діви Ані Лорак миттєво перетворюється на ліричну співачку.
Ты не заметишь в зеркалах чужую тень и не расскажет обо мне ушедший день.
Ані Лорак виконує не лише нові пісні, дивує публіку і несподіваними аранжуваннями вже відомих хітів. Вікторія Хамаза, Віктор Надточій, ВІККА Новини.